У мене сьогодні розпаковка, аж дві коробки, як ви бачите. Тут жіноча шкіряна сумочка та кросівки. Це український бренд шкіряного взуття vizzavi. Замовила собі як подаруночки на день народження. А замовила все це в Іспанії, в Мадриді, де є живий фізичний магазин цього популярного українського бренду. Там, звичайно, можна все прийти, поміряти. Я їх знайшла через Інстаграм. Але я живу в Торрев'єсі, це далеко, і добре, що у них є доставка по всій Іспанії. Вони відправили мені корео з іспанською поштою. Посилка дійшла за два дні, і кур'єр приніс мені просто в руки. Так що будемо розпаковувати. Ну що, дивлюся. О, які хорошенькі! Як я люблю бежевий колір. Дивіться, натуральна замша. Яка висока підошва, аж чотири сантиметри. Я вперше беру таку високу. І мій зріст зараз буде з цією підошвою сто сімдесят сім сантиметрів. Легесенькі. Всередині шкіра, дивіться, натуральна замша. А тепер сумочка. В магазині величезний вибір не лише шкіряного взуття, а й сумок. Дуже багато кольорів, гаманці, ремені. Я собі вибрала ось таку модель. Називається Марокко, бежева. Боже, хорошенька, така м'якесенька. Дивіться, два відділення, одне на блискавці. Мені все подобається. А вам? В магазині багато акцій, знижок, є подарункові сертифікати, доставка по всій Іспанії. Можете прийти в живий магазин, вибрати. Рекомендую, контакти магазину залишаю під відео.